Напівпровідники з трохи біологічною технологією. І,
На звичайному компі.
Вирішує там всі свої проблеми.
можливо, хтось думав, можливо, хтось ні.
У VR, ну, сильно дешевше.
І мене це дуже прям бентежить. А тепер повернемося до подкасту.
It's raining cats and dogs.
Давайте познайомимося. Я все ще Женя Петелєв і все ще працюю в технологічному R&D для компанії MacPaw.
Мене звати Сергій, і я керую сервісом технологічного R&D в компанії MacPaw.
Мене звати Роман, і я займаюся напрямком QA в компанії MacPaw.
Переходимо до наступного тулу. Сергій, чим поділишся?
У мене також tool місяця, так виявилося, що він хардварний. От я почав користуватися headset ом VR від Meta Oculus Quest 2. От, і чому от мене раніше стопало купити собі шолом, щоб пробувати VR-технології, це те, що для них був потрібен комп'ютер, і це майже 100% мала бути вінда, плюс це мав бути ну, такий дуже потужний комп, ігровий, тому що весь рендеринг йшов на компі, а окуляри вони лише передавали інфу про місцеположення і потім рендерили тобі на очі. От. А оцей Oculus, він абсолютно standalone девайс, все, що тобі потрібно, це його вдягнути і все. Тобто от сам experience дуже, ну, сетапу дуже класний. Ти його вдягаєш, запускаєш, все, більше тобі нічого не потрібно. От, і якщо хтось хоче спробувати впригнути у VR experience, то дуже раджу саме Oculus Quest 2, але з такою маленькою оговорочкою, те, що Цукерберг анонсував цієї осені івент від Meta, і багато хто каже, що, скоріш за все, вони там покажуть свій новий headset нового покоління. От, так що така трішки ремарочка. От. Але, в принципі, дуже потужна штука, дуже класно спробувати Horizon Workrooms від Meta, таке віртуальне середовище, де можна там проводити мітинги, тусуватися з друзями. Дуже раджу.
Розкажи взагалі, окрім ігор, ось, і крім Horizon, що ще цікавого для себе відкрив? Ну, які в ігри грав?
Ну, в багато ігор я не грав. Ну, ці от дуже відомі Beat Saber, так, здається, коли ти з цими штуками, дуже така ржачна от штука, дома пограти, клас.
Угу.
В настольний теніс грав, там оці всілякі, як не пам'ятаю, як називається, коли ти там їдеш через такий як парк атракціонів, знаєш, є.
Американські горки якісь, типу такого щось.
Ну, типу того, да, там можна ходити на різні концерти, ти прямо, знаєш, от перед сценою стоїш, тобі грають, ну, дуже прикольно. Воно інтегрується з YouTube 360 відразу, тобі всі там відоси, які зняті на 360 камеру, ти їх відразу от можеш дивитися фільми класні. І дуже багато контенту є такого технологічного, типу наукового, можна подивитися, як там знімаються фільми прямо в студії, там можна ходити по студії, бачити, як весь процес. Дивився, як створювали мультик Веса Андерсона «Острів собак». Там прямо от як ці всі анімації рендерились, як вони їх малювали, прописували персонажів. Дуже цікаво, прямо взагалі, дуже цікава тема. От, і ну, дуже раджу от саме цей headset, щоб впригнути оце в світ VR.
А в тебе до цього був певний experience чи ні? Знайомство з VR?
Я колись брав у друга, у нього багато цих хедсетів, там, здається, я не пам'ятаю назву, десь 3-4, от був Oculus минулого покоління, який ще підключався до компа. От я спеціально там якраз так співпало, я купив віндовий ноут для батьків. От я пробував на його базі це все, але це було тупо слайд-шоу, знаєш, коли, ну, досить повільний він був.
Угу.
От, то оцей Oculus, він просто на декілька кроків попереду всього, що я до цього юзав, тому що якість зображення і цей immersive experience дуже класний.
Дивись, якщо взяти, наприклад, ті ж мобільні девайси і взяти VR-технологію, колись ми не думали, ну, можливо, хтось думав, можливо, хтось ні, що ми з телефону, на який можна дзвонити, з якого можна відправляти повідомлення, ми зможемо там виконувати роботу, чатитись прям з роботою, і є фронтальна камера, ти можеш відеодзвінки робити. От якщо говорити про VR-технологію, як ти думаєш, чи замінить вона повністю десктопи, лептопи і будь-які девайси інші?
Поки що я не думаю, що прям замінить. Тут би я скоріше думав, що AR, у нього більше шансів на це. VR, він такий все-таки стаціонарний, ну, грубо кажучи, ти не вдягнеш шолом і не підеш з ним у магазин, тому що, ну, ти розіб'єшся. От. А от AR, мені здається, це вже більш таке близьке до правди, коли це такий мікс нашої реальності з віртуальною. Тут, мені здається, більше шансів на щось таке прикладне.
Я, чесно признаюся, я ніколи там не користувався VR. Один раз там в офісі щось було, там якась там аля, там ти летиш на літаку, щось там голову повернув туди-сюди, типа все, не більш того. Проте я пам'ятаю, коротше, я десь бачив в Твіттері відос, що в минулому році, може, знаєте, така Fortnite гра. Я, знову ж таки, я в це ні в що не грав. Я знаю, що вона дуже популярна. І там був перший якийсь там концерт Тревіса Скотта, і там люди всі просто грали, і тут він з якоїсь там з неба просто з'являється. Я просто коли дивився, в мене ж мурашки, типу, і це просто, це навіть не в VR, це було на звичайному компі. І я уявляю, якщо б там ти собі налаштував такий, ну, таку станцію, то це взагалі. В мене колись був ноутбук з функцією 3D, ось мій весь VR. Коли там нажав кнопочку, якісь тебе були окуляри від Nvidia, і воно реально було прикольно. Тобто навіть там сидячи за компом, ти відчував якусь таку, типу, що ніби ти там. Ну, знову ж таки, там це, якщо там навушники ще вдягнути, а ось щоб повноцінним з VR, я ось взагалі не маю experience у.
Досить прикольно, але треба мати, от для мене було відкриття, що от твоя кімната, де ти, ну, з цим користуєшся, вона має бути досить велика і квадратна. От, тому що, ну, там от у тебе є стіл, там диван десь стоїть, а тобі потрібна зона для руху, там ти такий очерчуєш таку як safe zone, ну, щоб коли ти в окулярах, щоб ти не, грубо кажучи, не зайшов у вікно, от, то ти собі там чертиш таку зону. І от у мене вона така досить, у мене кімната, вона така продовгуватої форми. От, і це такі є певні незручності, ну, до яких треба бути готовим, що твоя кімната має бути така квадратненька, скажімо так.
Ну, я, знаєте, я ось, мені не так цікавий VR, бо таке відчуття, коли там ти не відчуваєш реальності, мене воно дуже бентежить. Ось навіть зараз ми там сидимо, і мені в цих навушниках там трішки дискомфортно. Проте, якщо це буде якісь там, не знаю, окуляри, ну, котрі будуть, я не знаю, це буде, як, не знаю, там, пам'ятаєте, «Діти шпигунів», там був такий, типу, фільм, що вони там наклацали собі все, то це буде взагалі розрив всього. Ось, ну, проте, я не знаю, може ви знаєте, що є певні вже якісь там стартапи, котрі це вміють. Ну, я знаю, там Google Glass, але вони там не дуже багато що вміють ще на такому етапі.
Ну, багато ж чуток, що Apple от скоро має зробити свій headset.
Угу.
Цей, там, здається, також буде два варіанти. Один там, типу, Pro, а один Lite, ну, здається. От, і, ну, подивимось, <laughs> да.
SE.
Ну, взагалі, мені ця дуже тема подобається. Можливо, пам'ятаєте, що десь декілька років тому Snapchat випустив свої окуляри з камерою. Що, типу, там ти ходиш, ти знімаєш. Якщо не помиляюсь, Нікіта ж навіть замовляв, це наш колега.
Угу.
І він там, коли ми побачили, вони реально дуже прикольно виглядають. Хоча насправді там дуже мало було пам'яті, там аля там ти міг там чи годину щось таке воно записувало, якщо не менше. І на тому все. Проте оцей сам факт, знаєш, типу, що це не той пристрій, котрий ми там з вами звикли, там телефон чи часи, а це вже окуляри, це якісь такі штуки можуть бути.
Ну тут от Snapchat, Google Glass, ці, вони були одні з перших, і, звісно, коли вийдуть якісь вже такі прям масові продукти, які наберуть популярності, то про ці от перші кроки мало хто згадає. Так само, от якщо ми говорили про Nokia, у них було одна з причин, можливо, я не буду точно казати чому, але, можливо, на мою думку, одна з причин, чому вони якби зараз там, де вони є, це те, що вони дуже багато фінансів інвестували у нові розробки. У них була така крута розробка, вона називалась Nokia Morph. Це коли в тебе девайс використовував типу напівпровідники з трохи біологічною технологією, і вони могли змінювати колір, вони могли змінювати форму, і, в принципі, у них були там певні концепти, але вони до того, типу, не так і не дійшли. І от зараз там гнучкі телефони, які ми бачимо, що вони можуть складатися, екран залишається активним, типу, працювати, то в них було це ще років 10 тому. І, знову ж таки, зараз про неї ніхто не згадує і згадують про компанію, яка, типу, загнулася в цьому ринку. Але, ну, треба розуміти, що такі от перші кроки, вони завжди найскладніші. І от те, що зараз там з VR, з AR, і, в принципі, це лише початок. Тому варто приділяти увагу на це більш так витримано.
А як ви взагалі, ну, до цього VR взагалі відноситесь, знаєте, як там доповнююча штука до роботи, ось там про що казав Сергій, там коли повноцінно там можуть бути, не знаю, мітинг Zoom, там, ну, замість Zoom використовувати VR для цього. Мене якось це трішки бентежить, я не знаю. Бо є, якщо не помиляюсь, там навіть був фільм, забув його назву, там про те, що вони там всі були прям в VR, там в тій грі вони були там всі крутими ігроками, там, і насправді вони там жили в таких в не дуже гарних районах.
Угу.
І мене це дуже прям бентежить. Бо, знову ж таки, повертаючись до Minecraft, знаєш, там, можливо, там посадити з нами там ще четверту людину, ми б думали, там, що це школяр, а насправді він там архітектор, котрий там <laughs> весь Minecraft побудував. І ми такі, типа...
Угу.
А чому це погано?
А мені здається, що прям є величезний шанс втратити цю реальність, в котрій ми живемо. Ось я прям про це дуже переймаюся.
Ти бачив, що за вікном відбувається <laughs> взагалі?
<laughs> Я бачив.
Я б на секундочку втратив таке.
Ну.
Ну, мені здається, це нас лякає, тому що це щось нове, чого ми не знаємо, і, можливо, ми біологічно для цього трошки не готові. Але от, ну, я маю на увазі, що саме наш, там, якби, як працює наш організм, все воно не звикло до такого, і там через 3 покоління люди не будуть уявляти собі нормального життя без всіх цих технологій. Але от якщо говорити про таке, то доповнення мені було по приколу. Ну, я от хотів би прийти, наприклад, на своє робоче місце, там кинути годинник на зарядку, цей годинник проєктує тобі зразу екран, проєктує тобі клавіатуру, і ти, умовно кажучи, в старому інтерфейсі, звичному, типу з клавіатурою, з мишкою, там, з тачпадом, з монітором працюєш. І тобі не треба там тягати 100-500 девайсів з собою, тобі не треба купу якихось ще речей, в тебе, в принципі, є один девайс, який за все це відповідає. І в таке мені подобається, що в тебе може бути твій робочий стіл, про що ми говорили на початку, це все, що ти бачиш.
Угу.
Да? І тобі не треба буде між цим свічитись, ти просто в кут його кудись схильнув, там у вікно викинув, і це вже все.
Ну і ми вже, здається, про таке спілкувалися, але от такі штуки, як education, медицина, от, ну, досить важко тобі фізично отримати доступ, да, там, до якоїсь технології. Там, не знаю, посадити пілота гелікоптера, да, ну, це треба дофіга дорогий тренажер. Робити це у VR сильно дешевше і отримати доступ до такої технології сильно дешевше. Те саме стосується медицини, да, там десь проєктувати тобі будову тіла у VR, ну, сильно дешевше, ніж це робити там на якихось дорогих стендах.
Ну, це факт. До речі, коли ще Рома розповідав про там телефон, там, коли там клацаєш, там, не знаю, часи, пам'ятаєте, не знаю, років 6 тому були там відоси на Ютубі, там, де аля новий iPhone 7, що він там був без рамок, там ти кладеш, там з'являється віртуальна клавіатура, і прям такі
Угу.
Так.
концепти, коли телефон падає, то він там падає тільки так, типу, на таку <laughs> частину. І тоді всі вірили, думали, так, ну новий iPhone точно такий буде.
Ну от, sorry, що перебиваю, хочу трохи повернутися до того, що казав Сергій стосовно медицини і технологій, то це дуже прикольний приклад і кейс, тому що я пам'ятаю, що у нас вже проходили операції, коли вони відбувались на території нашої країни, але
Давай.
Хірурги мали на собі окуляри з камерою і робили стрім в інші країни, де інші нейрохірурги або просто хірурги могли слідкувати, коментувати і радити. Ну, типу, що краще, як зараз зробити.
Угу.
Тому я думаю, що от якби використання таких технологій для симуляторів – це класно, але от якраз от доповненість, коли ти можеш, мовно кажучи, перед очима зараз мати там історію хвороби людини і тут же бачити реально, що тут відбувається, то це прям дуже буде зручно для лікарів і дуже круто, тому що тобі не треба буде все тримати в голові, ти будеш сконцентрований саме на тому, що ти робиш. І шкода, насправді, що технології зараз мають такий більш, я його називаю потребляцький напрямок, коли ми менше думаємо про environment, а більше думаємо про профіт.
Угу.
І от саме, можливо, там якби вкинути, умовно кажучи, один рік в розвиток таких технологій, медичних там або безпеки, або environment було б для людства набагато прикольніше.
Ну, я скажу, да, тільки останнє ще, що це, в принципі, все прикольно, це на девайсах, а про те, що варто пам'ятати, що є Neuralink, потенційно, що взагалі наші можливості нашого організму виведе на новий рівень. Ну, це вже, я думаю, в наступному разі. Про це.
Але от з іншого боку, от таке от користувацьке, як ти кажеш, <laughs> спрямованість, вона і рухає ну, дуже часто такі інновації. Тому що ну, все ж таки користувачів такого загального профілю сильно більше, аніж докторів, розумієш, і там і нейрохірургів. І це погано так з точки зору там environment і все таке, але це, на жаль, це зараз дуже потужний рушій інновацій.
Я згоден, тому що в тебе і більша, в принципі, аудиторія для того, щоб протестувати ці технології, відточити їх і вже десь застосовувати краще. Але я не про те, щоб забрати це у користувачів і віддати лише там докторам. Я більше про те, щоб звертали і на це увагу, тому що дуже круто, що там годинники можуть зробити тобі кардіограму, там якісь ще додаткові штуки. Просто технології дозволяють.